Друзі, ми вже з вами як родина. Рівно тиждень назад наша ініціативна група була в Міністерстві закордонних справ України. Ми прийшли з вимогою, ми вже не просимо, ми просто вимагаємо дотримуватися Женевських конвенцій. А саме стаття сто дев'ята, сто десята про репатріацію наших військовополонених до нейтральної країни-гаранту. На той день, коли ми прийшли, не було зроблено жодних кроків з цього питання. Нам пообіцяли через тиждень дати відповідь. Відповіді нема. Ми, ми сказали, що буде сніг, град, дощ, негода, будуть сирени, але ми будемо стояти і виборювати е, волю для наших полонених. Тому всіх на всіх!
Ми наполягаємо на виконанні Женевської конвенції статті сто дев'ять та статті сто десять по репатріації та інтернуванню наших всіх військовополонених. А, на зараз, на жаль, на зараз не визначена основне – це країна-гарант, тобто країна, яка буде покровителькою. Бо вся Женевська конвенція впирається тільки в це питання. І, на жаль, цього на зараз немає. Тому я е, хочу сказати, щоб ми не покладали рук, не здавалися і надалі стояли і виборювали е, наших військовополонених. Всіх на всіх.
Справа в тому, наскільки ми зрозуміли, і ми доносили в ем зе ес, що у нас склалось таке враження, що е, обмін полоненими – це тільки в наших інтересах, інтересах рідних, тому що вже про них забули. Нам розказували, що це не так, але є слова, а є дії. І тому ми наполягаємо і будемо наполягати, поки не доб'ємось свого. Обмін полоненими всіх на всіх. Обмін полоненими всіх на всіх. Обмін полоненими всіх на всіх. Нам потрібна країна-гарант. І я сподіваюся, що вона буде знайдена, країна-гарант, щоб люди, які займають свої місця, свої посади, працювали. А не так, щоб ми просто рідні приїжджали з різних куточків і добивалися того, що повинні робити інші, і нам допомагати. Обмін полоненими всіх на всіх.
Всіх на всіх.